Село Артемівку заснували переселенці. Артемівка було таке невеличке мальовниче українське село із переселенців з Київської області, які прибули в цю місцевість між Ганнівкою та Лісовим на початку 30-х років ХХ століття. На хуторі тоді жив одноосібно якийсь Артем. У нього будинок стояв окремо. Ніхто зараз не згадає його прізвища. От і поселилося спочатку тут кілька родин, а потім село розширилося і вже стало у ньому 40 сільських хат. А розповіла про це село колишня жителька Артемівки Ніна Андріївна Свердленко Коваленко, якій вже повернуло за 80 років. Вона до 1963 року жила в цьому селі. Згадую і зараз нашу Артемівку. Це було дуже гарне село. Дві вулиці розташувалися з обох сторін річечки, дещо пізніше загатили ставок, а далі річечка бігла в напрямку Лісового. Зовсім недалеко від нас був ліс, у якому молодь любила відпочивати. Були в селі свиноферма, вівцеферма, тримали й велику рогату худобу, а ще конюшня, де утримувалося до 50 коней. Нею завідував Кузьма Прокопович Хроненко, свекор Ніни. Коней любили і доглядали старанно, чистили шкребками, мили, бо це була основна тяглова сила у селі. На фермі була криниця «Журавель», звідки наповнювали корита для напування худоби. Був у селі й тік, де в сезон працювали люди. В село з центральних та західних областей України приїжджали заробітчани, працювали на току, сапали ланку. У батьків Ніни Андріївни, Андрія Тимофійовича та Елени Елі Петрівни Коваленків було шестеро дітей. Як підросли, то Ніна, Галина та брат Володимир працювали на фермі. До речі, в селі не було магазину, і за всіма покупками ходили в Ганнівку на базар або в магазин. На початку 60-х років в Ганнівку забрали свиноферму, а десь в 1964-65 роках – корів. І саме в цей період люди почали будувати хати в Ганнівці, інших ближніх селах та переїжджати туди. Згадуючи односельців з Артемівки, жінка називає своїх сусідів Сергія Опанасовича та Марфу Міняйлів, а також Палашку Хроненко, Федосію Ополонченко, Василя та Віру Ворон, Якова Петровича та Настю Козаченків. Всі вони переселенці з Київщини. Ще в 1936 році будували тут хати, і її батьки також. Жили в Артемівці Микола та Параска Гордійчуки, Григорій Кузьмич та Оксана Прохорівна Андрущенки, Сергій Колісник, майбутній чоловік Ніни Микола Васильович Свердленко, який гарно грав на баяні.
У Ганнівку тоді ходили в церкву, на базар, який славився на всю округу. І сюди приїздили не тільки з Братського району, а й з Кіровоградщини, інших районів Миколаївщини. Купити ж можна було все – від трикутного смачного медяника до коней і корів. Вставали вранці і пішака йдемо, розповідає нам наша землячка. А купували все, що потрібно було – плаття, сорочки, носки тощо. А в самому селі на городах тоді вирощували всі овочі, картоплю, баштан, а ще льон та коноплю. З цих рослин після довгих і непростих процесів обробки ткали доріжки, мішковину, тканину на сорочки. У багатьох вдома були ткацькі верстати. Робили від річки копанки внизу городів і поливали овочі. Вдома й пологи приймала бабуся-повитуха, було й таке якийсь період. А весілля святкували так. Виносили з не дуже великих хат все, ставили столи літерою «П» та й справляли весілля. Грали у них на тих урочистостях цигани Микола Медник із синами. Коли Ніна виходила заміж, то сама собі зшила дві сукні із штапелю – білу та рожеву, модистка ж була. Білий восковий віночок купили в Новоукраїнці. Перед весіллям було сватання з дотриманням українських традицій, колупанням груби, перев'язуванням нареченого та старостів. В 1963 році переїхали Свердленки в Братське. Чоловік, нині, на жаль, покійний, працював в автороті. Ніна пішла в Южанку швачкою та й пропрацювала тут 20 років. Гарне було село наше, гарне, ще раз зі смутком каже жінка. Та немає його вже, тільки спогади залишилися. Ось така ностальгія приходить до наших старожилів-оповідачів, коли вони згадують рідні села, яких вже немає. Бо то була їх молодість, їх життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!